Добрий день, шановні слухачі. Ситуація з захворюваності на туберкульоз залишається напруженою. Наша Дніпропетровська область входить в трійку областей України, де реєструються найвищі показники захворюваності на туберкульоз, як серед дорослого населення, так і серед дитячого. В світі прийнята глобальна стратегія «Подолаємо туберкульоз разом». Україна також приєдналась до цієї глобальної стратегії. І щорічно двадцять четвертого березня відмічається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. В цьому році він ще у нас і Всеукраїнський день боротьби з туберкульозом, і протягом березня місяця проводяться заходи, направлені на те, щоб виявити якнайбільшу кількість захворілих, провести їм лікування, а для оста-, для інших, для іншого населення вказати, які профілактичні заходи треба, яких профілактичних заходів треба дотримувати, щоб не захворіти. Хочу звернути вашу увагу, що бацилярними формами, які з бактеріовиділенням, у нас зареєстровано майже тисяча осіб в минулому році. Це велика кількість, хоч у нас і зареєстровано зниження захворюваності в порівнянні з двадцять другим роком. Ще раз нагадую, що це за інфекційне захворювання. Збудником являється мікобактерія туберкульоза, яка добре зберігається в навколишньому середовищі, і хворі з крапельками слизу при розмові можуть уражати людей, які знаходяться поряд. Також може бути і зараження через предмети, якими вони спілкуються в побуті. Тому найбільша кількість випадків виникає серед контактних осіб, якщо вже в сім'ї хтось захворів. Оце такий основний, є багато форм туберкульозу, але найбільш розповсюджені – це туберкульоз органів дихання, в тому числі і туберкульоз легень. Оце найбільш поширені форми. Це пов'язано з шляхами передачі інфекції. Тому людина є джерелом інфекції і може передавати від хворої людини до здорової передається інфекція. Також хворіє і велика рогата худоба. При вживанні молока від тварин, коров, які, яке не пройшло обробку, стерилізацію або пастерилізацію, то мікобактерії залишаються живими і може також бути ураження на туберкульоз, це вже інші форми можуть розвинутись. У нас в Питаннями профілактики туберкульозу опікуються сімейні лікарі в наших лікувальних закладах, в амбулаторіях. Наразі вони організовують огляди перед пересувними флюорографами, які будуть безкоштовно працювати в наших закладах охорони здоров'я і будуть оглядати населення, яке буде звертатись для цих оглядів. Для цього лікарі готують електронні сповіщення і викликають, ну, по-перше, хто повинен пройти обстеження. Це група підвищеного ризику захворювання на туберкульоз. Це хто у нас? Це люди, які мають якісь захворювання імунної системи, які живуть з ВІЛ, інфіковані, які працювали на виробництвах, де є якісь шкідливі умови, особи, які часто хворіють різними захворюваннями легенів, це і бронхіти, пневмонії. Оце основна група ризику. І вони повинні в першу чергу пройти обстеження, щоб своєчасно була встановлена діагноз, визначена локалізація інфекційного процесу і призначено лікування. Хочу вказати, що на тепер не існують оцих курсів, які були по п'ять-шість місяців. Зараз більш короткі схеми лікування. І людина, яка вже не виділяє мікобактерії, це через два-три тижні, вона може лікуватися амбулаторно, в подальшому до, до, пройти вже до, до, до лікування оце вже в амбулаторних умовах. Дуже важливо ще звернути увагу на те, що зараз застосовуються сучасні методи дослідження мокротиння, це полімеразна ланцюгова реакція. І для дитячого населення застосовуються квантиферонові тести, це також сучасний метод імуноферментного аналізу. Ми їх, його проводимо, наша лабораторія, якщо ми отримуємо тест-системи. В цьому році також ми маємо надію, що також Всесвітньої організації охорони здоров'я будуть закуплені такі тест-системи для проведення досліджень. Хочу ще раз попередити, якщо у вас з'явились якісь ознаки, а саме ви втрачаєте вагу, це більше вісімнадцяти відсотків у порівнянні з нормативним, з тим, з тим, з тою вагою, яка у вас є в звичайному стані. У вас, ви втомлюваність у вас розвивається, температура у вас тридцять сім — тридцять вісім градусів Весь час така. Нічні поти, то що називається. Треба негайно звернутися до закладів охорони здоров'я, пройти скринінгове анкетування і потім за направленням лікаря пройти обстеження. Оце основні заходи такі. Якщо кашель більше двох тижнів, також це ознака того, що людина повинна обстежуватись, обстежитись на туберкульоз. Ну, епідемія туберкульозу, вона давно триває, ще з дев'яносто п'ятого року. Наразі показники нормалізу-, стабілізір-, стабілізувались захворюваності, але зараз дуже такі сприятливі умови для того, щоб було поширення інфекції. Да, хочу ще попередити, що ця вся програма «Подолаємо туберкульоз», вона повністю безкоштовна, як, ви, як діагностика туберкульозу, так і лікування, так що, і, так, що, і також і профілактичні огляди. Ну, це те, що ми кажемо, здоровий спосіб життя. Це добрий стан імунної системи повинен бути, більше бувати на повітрі, займатися фізичними вправами. Харчування повинно бути здорове, шкідливі звички, уникати їх, це куріння, паління, ну і таке інше. Оце фактори, які будуть сприяти тому, щоб ви не захворіли. І уникати контактів з хворими на туберкульоз. Якщо людина була в контакті, за нею встановлюється спостереження. По-перше, її, вона повинна пройти анкетування у сімейного лікаря, він її, її опитає, які, який в неї взагалі стан здоров'я. Потім вона здасть аналізи клінічні, дослідження проведуть. Дослідж-, проведуть дослідження мокротиння, якщо є, і флюорографічне обстеження, скринінг на туберкульоз проведуть. В двадцять третьому році у нас зареєстровано дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч е, випадків бацилярних форм туберкульозу. До тисяча, тисяча по області, по області. Серед дітей у нас зареєстровано більше ста випадків, з них бацилярних дванадцять. В минулому році було їх десять серед дітей. Ну, а дорослих було до півтори тисячі в двадцять другому році. В двадцять третьому тисяча, в двадцять другому півтори. Зниження захворюваності. Проте на два випадки зросла захворюваність серед дітей. Було десять, стало дванадцять. Треба ну, підчеркнути, підкреслити, що туберкульоз виліковний. Якщо своєчасно звертаються за допомогою, є зараз ефективні ліки, які скорочують курс лікування, і людина Повністю одужує. Ми йдемо поки з зниженням, да, в порівнянні з минулим роком, так у нас іде. Ось надія зараз, що перед пересувними флюорографами в березні оглянуть і може буде трішки зростання. Тому що чим більше ми виявляємо випадків серед дорослих, тим, тим їх менше серед дітей, тому що дорослих е, лікують і вони не, не встигають заразити дітей.
Ну, я хочу сказати, що е, вакцинація – це як і від всіх е, інфекційних захворювань, це самий надійний і ефективний спосіб, е, яким, за допомогою якого людина може себе захистити від інфекційного захворювання. Проти туберкульозу вакцинація проводиться в перші дні від народження дитини, на третій-п'ятий день вже отримає буквально першу добу противірусного гепатиту і на третій-п'ятий день вакцинація Б Ц Ж. Взагалі ця вакцинація проводиться вже давно, з п'ятдесятих років, вона такий набула широкого масштабу, і ми дійсно повинні всі розуміти, що саме цим способом ми можемо себе убезпечити від цього захворювання. Якщо взагалі сказати, бо інколи говорять вакцинований і захворів, то вакцинація саме чому необхідна, щоб не допустити тяжких ускладнень від захворювання і в тому числі від туберкульозу. Найбільш тяжкі захворювання – це туберкульозний менінгіт і генералізовані форми туберкульозу. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дитина вакцинована в п'ятнадцять разів рідше може захворіти на туберкульоз, ніж невакцинована. Ну, а якщо з різних причин дитина не вакцинується в пологовому відділенні, таке щеплення може отримати в будь-якому віці по досягненню до сімнадцяти років зараз щеплять. Єдине, що після двох місяців, коли дитині вже буде два місяці, необхідно провести реакцію, пробу Манту, подивитися, яка ця буде реакція, це діагностична проба, і вакцинація проводиться лише тоді, коли буде негативна така ж проба. А взагалі краще, звичайно, імунізувати дітей в пологовому відділенні, бо при народженні у дитини практично немає ніяких протипоказань медичних. Єдине, що Коли вага дитинки менше два з половиною кілограми, не проводиться вакцинація. І якщо дитина народжена від ВІЛ-інфікованої матері, то до визначення статусу іменно дитини не проводиться ця вакцинація. А так практично всі діти імунізуються. Тому, щоб захистити себе від цього захворювання, дійсно батьки не повинні відмовлятися від вакцинації і давати погодження на проведення цього щеплення. У нас за минулий рік охоплення вакцинацією туберкульозу, проти туберкульозу в таких межах вісімдесят чотири відсотки від всіх народжених дітей. Цей показник на рівні середнього показника взагалі по Україні. Але ж все рівно ми не досягаємо тих рівнів, до яких ми повинні з вами ну, стрімко йти і досягати. Це дев'яносто п'ять відсотків. Звичайно, ми трошки відстаємо, і я хочу сказати, що все ж таки у нас є частина батьків, які відмовляються. В минулому році в нас п'ять відсотків від всіх новонароджених, якщо взяти, то п'ять відсотків батьків написали відмови від проведення цього, цього щеплення. В минулі роки у нас ще проводилась і ревакцинація, дійсно, як говорили, що були і в сім років ревакцинація, в чотирнадцять років, а потім календар цей міняється, і на сьогоднішній день у нас одна тільки, одне щеплення, так як я вже сказала, це при народженні, і це щеплення входить в перелік десяти щеплень, які обов'язкові в нашій країні. І це закріплено нашим календарем щеплень і також законом України про захист населення від інфекційних захворювань. Тому всіх закликаємо, щоб зважено ставились також до цієї інфекції, до цього щеплення, не відмовлялися. На сьогоднішній день у нас всі заклади охорони здоров'я забезпечені вакциною. У нас понад тринадцять тисяч доз вакцини Б Ц Ж в наявності в усіх закладах. Вакцина безпечна, ефективна, безкоштовно проводяться щеплення. Єдине, що ми необхідно звернутися, якщо в пологовому відділенні не проведене щеплення, звернутися до сімейного лікаря. Якщо це дійсно вже старше двох місяців, провести реакцію МАНТУ і при негативній цій пробі провести вакцинацію. Вакцини у нас європейських виробників, це Польща і Болгарія. Тому всі себе проявили як це добра Вакцина, тому просимо всіх, хто ще вагався, прийти до свого сімейного лікаря і провести це щеплення. Зараз проводиться одне щеплення тільки в пологовому будинку. Якщо з різних причин, або було якесь медичне протипоказання, або мама відмовилась, або там вагалась і не провели це щеплення, тоді вже в поліклініках дитина може отримати цю вакцинацію до двох місяців без проведення туберкуліна діагностики, тобто без проби манту. Якщо вже у дитині є два місяці виповнилось, тоді обов'язково проводиться реакція манту, і після того, якщо негативна, тільки в тому випадку проводиться ця вакцинація. Це зараз одноразово проводиться. Ревакцинації такого вже немає на сьогоднішній день. Так, вісімдесят чотири за минулий рік у нас від всіх новонароджених охоплено вакцинацію на вісімдесят чотири з половиною відсотки.